Бойових дій.
Бачите, який герой? Це ти картинку робиш, так?
93-го року. Яку картинку?
Картинку.
То ти робиш кожен день картинку.
Це людина, яка вирішила показати, що він герой. Якщо ти герой, пане Шевченко, якщо ви герой на Донбас, до терористів, там убивають молодих пацанів, а ти ходиш тут по Верховній Раді.
Ти робиш картинку. Кожен раз. Ну ти добре, на ви. Молодець. За тебе, блядь, потрібно туди послати, бля, брехло ти, блядь.
Я тобі кажу, їдь на Донбас, на Донбас їдь.
І за тебе гинуть.
Герой, на Донбас, їдь на Донбас, на Донбас їдь.
І з твого популізму, блядь. Щенок.
Якщо ти герой, мордатий, пузатий, їдь на Донбас.
Знаєш що, блядь? Я знаю, що мені робити.
Я сказав, мордатий, пузатий, їдь на Донбас.
І виграв, блядь, нещодавно вибори.
Їдь на Донбас, герой.
Мажоритарний. Поїду разом з тобою.
Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбасі?
З тобою поїду раз.
Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя.
Та пішов ти, блядь.
Вона...
Чмо, блядь.
Що, подонок?
Мордатий герой, то ти подонок.
Бачите, це замовлення. Оце отакі герої, замість того, щоб їхати на Донбас, замість того, щоб допомагати нашим хлопцям.
Яке замовлення? Яке замовлення? Лапи забери. Яке замовлення?
Подивіться, отакі вони ходять мордаті по Верховній Раді і руки піднімають.
Руки забери.
Ти як такий герой, піди біса поганяй на Донбасі.
Побаганяю, блядь.
Я кажу, біса йди поганяй і не дави на мене своїм животом.
Тобі якраз, блядь.
Біса йди поганяй, біса йди поганяй, терористів іди поганяй, терористів іди ганяй, а не Ляшка. Герой великий. Я кажу, йди терористів ганяй, подонок.
Ляшко. Ляшко, з 93-го року ти щось ганяєш.
Іди терористів ганяй.
Поясни людям, що ти ганяв.
Якщо ти герой, іди ганяй терористів.
Поганяю, блядь. І ганяю, блядь, набагато більше, ніж ти.
Шановні журналісти, оце отакі мордаті, пузаті, ні разу не були на Донбасі, нічим не допомагають.
Брехло. Отакі, блядь. А відки ти знаєш, скільки хто був?
Знаю, знаю, знаю.
Та хуй ти знаєш.
О, бачите, оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте, шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється,
А за тебе точно не будуть голосувати.
ти в франківцях уже рекламу зробив.
А ти скільки раз висловлював?
Гляньте, як він висловлюється, попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Він герой давити, душити Ляшка, навчився в комуністів.
Багато разів.
Мартинюк давив, тепер другий дави мордатий.
Чому?
Слухай, ти. Іди на Донбас, на Донбас, іди на Донбас, на Донбас, герой, на Донбас, іди на Донбас, кажу, на Донбас.
Чому? Чому? Чому?
Я кажу, що я... Я розумію, для чого ви робите цю програму.